І що ж, всім привіт! З вами знов. З, з вами знов канал Відео від GERAND. І сьогодні я вам, я вам як і казав, то я так і зроблю. Я тут, правда, побудував якусь цікаву штуку, і тепер хочу вам провести по, по ній екскурсію. Сін- Вчораш... Вчорашнього відео ми з вами дивилися і дивилися, що це за гірка. Тепер і так. Виходимо на пошуки пригод. Так, я тут ці стіни зробив чор... чорною шерстиною. Он, дивіться, це я отак от заходжу. І тут така пастка води. Он, піднімаюсь по драбині. Так, ой. Тут постав... Треба тут поставити. Так, все. Готово. Тепер дивіться, я чого я тут тільки не поставив. І смарагдові блоки, і, і сундук з смарагдами, і, і верстаки, і пічки. Чого я тільки не наставив. Так, ой, тут трошки треба закрити. Так, отут я ставив таку драбину шерстини чорної. І чого мені динаміт, не знаєте ви. А потім я покажу, коли ми заберемося на самий верх. Це мені, от уявіть, наскільки це було складно отаке от вироблять. Он, подивіться, яка тут система. Он, і чого тут тільки нема. І два великих пулемета навіть. Он. Я там спеціально не доставив, бо там, якщо поставиш, то воно там зірве цей забор. Так. Розставляємо динаміт. Давай тільки один попробуємо. Он, тільки один попробуємо.
Так. Отак попробуємо. Тільки два поставимо. Тепер давай попробуємо рычаг цей. Так. Опускаємо його. І опа, пішло діло. Ану. Ти нічого собі, подивись. Ну, взірвало. Ану ще раз запустимо. Ото сила. Правда, тут динамітів нема. Так, виключу я. І тепер подивіться, що я тут ось тільки не наробив. Так, перевожу сюди. Так, цей рычаг ніколи не має бути вимкненим. Так. Це я. Оці пістолети вимикаю. Так. Оце, що ви зараз бачите, це ні... завжди має бути увімкненим. Так, тепер. Правда, є питання, чому я так просто динаміта трачу? Оце таке діло. І так, я тут поставив чотири динаміти. Давай попробуємо. Що то може бути таке? Так, запускаємо рычаг. Е. О! Воно взрив... Воно нічого не взірвало, просто пыль. Так, там залишилося ще два динаміта. Це просто шахта якась виходить. Так, а ну ще раз перезапущу. Так, більше динамітів нема. Он, дивіться, як, яка гігантська вежа. Оце мені доводилося тако, отаке самому робити. Це наз- називається вежа самооборони оборони селища. Ось, подивіться, яка вона гігантська. Так, екскурсію я вам по, по цьому провів. І що, до наступного Майнкрафта? Наступного Майнкрафта!